Віталій, я купив автомобіль з прихованою вадою, а продавець не хоче його забрати назад.
Давайте розберемось в тему реально без казочок, так як воно є в житті. Про ті всі повернення протягом 14 днів зразу забудьте. Це не телефон, який ви купили в магазині, і це не товар, який ви замовили онлайн. З машинами так не працює, немає чогось такого. Це всі десь там начиталися і привикли, що хочуть, щоб так було, але такого немає. Що ви реально можете зробити? Ви можете мирно домовитися з продавцем. Якщо не виходить домовитись, тоді ви можете піти в суд. Що таке суд? Ви зголошуєте справу, це юристи, експертизи, купа грошей і роки очікування. Можуть бути реально роки. 99% людей до суду не йде, тому що це купа часу, то, що я вже озвучив, і плюс далеко не факт, що ви виграєте суд. Тому що якщо ми говоримо про ринок автомобілів до 20 до 30 тисяч злотих, ну реально важко буде доказати, що це якась вада прихована, а не щось інше, що ви там не могли цього при огляді замітити і так далі. Типу, автомобілі старі, ламаються, і суд це також буде враховувати. Тому до суду не йдуть. А щоб не потрапляти в такі ситуації, купуйте автомобілі від перевірених продавців, де ви можете приїхати, перевірити, оглянути автомобіль, де вам точно не впарять хламу, і буде вам щастя.